Моє шанування на каналі Еспресо. Відтепер щонеділі о двадцятій у прем'єрному показі із повтором щопонеділка о двадцять третій тридцять військово-поліцейський телевізійний журнал «Репортажі та розслідування». У другій декаді квітня одразу кілька сумних і героїчних дат, і про них ми детально сьогодні розповімо. Два роки тому, дванадцятого квітня, банда Гіркіна-Стрілкова захопила місто Слов'янськ, а потім і інші навколишні міста. Наступного дня, тринадцятого квітня, було оголошено антитерористичну операцію. чотирнадцятого квітня почали створювати перші добровольчі батальйони у Національній гвардії та ем ве ес. Але саме зі Слов'янська розпалилося багаття війни на Донбасі. Про останні події на фронті повідомляє наш військовий кореспондент Stanislav Melnychuk з Донецького напрямку, а саме ділянки Горлівки і його передмістя, селища Зайцевого.
Населений пункт Зайцеве, який контролюють наші військовослужбовці, наразі під повним контролем, майже під повним контролем Збройних сил України. Звідси до окупованої Горлівки, можна сказати, подати рукою, ну, максимум з пів кілометра. Перед нашим приїздом, буквально, та й під час нашого приїзду, противник, не гребуючи, розпочав вогонь стрілецької зброї. Спершу почав працювати снайпер, після дали кулеметну чергу. Знову ж таки, місії О Б С Є немає, то противник, не цураючись нічого, відкрив вогонь з мінометів. Щоправда, куди стріляли, незрозуміло. Такий собі хаотичний обстріл. Здебільшого, за великим рахунком, як констатують наші військові, страждає цивільне населення, яке проживає в самому селищі Зайцево, тому що людям їхати немає куди, вони продовжують садити городину, займатися якимись своїми хатніми справами.
Нет, это сто пятьдесят вторая. сто двадцатая так не ложится. Это вот, вот сегодня, ну, вчера, сегодня, ну, ну вот дом взорвали неделю назад. Э, Вот то все. Вчерашнее, это позавчерашнее.
И тоже пошла рассказывать в ДНР, я говорю, это, остались мы без дома. Дайте, говорит, фотографию. И я говорю, какая вам...
Это в Д Н Р сказали?
Да, я говорю, какая вам, говорю, фотография? Если я, говорю, вообще, говорю, не знаю, как я туда попаду и что я буду там делать. Одна осталась.
Так а вы им говорили, что прилет с их стороны, там все дела?
Да, да.
А они что?
Они мне сказали, скажи спасибо, что ты старая, мы тебя в яму посадили.
Это в Горловке, да?
Да, да. ОБСЕ подходила, я говорю, помогите мне, как мне вот сфотографировать, доказать, что я, что я не обманываю, что я вот сидела-сидела и захотела в город. Ни хера, говорю, мне бы вот весной бы муж огород, говорю, отсадили бы все. Муж, говорю, узнал, говорю, сразу, вообще лежит овощ сейчас, все.
Щодо того, що відбувається з тої сторони, військова розвідка говорить тільки одне, що більш за- що скоріше за все відбулася ротація, тому що тактика ведення бою трохи змінилася. Якщо, наприклад, тиждень-два тому противник вів хаотичну стрільбу, не розуміючи, куди стріляє і що робить, то зараз вже чітко військові відчувають, що б'є ворог прицільно, точно, як з мінометів, як з стрілецької зброї, так, в принципі, і з е- снайперських гвинтівок. Что, снайпер опять проснулся?
Угу.
Они тоже работают семь шестьдесят два, либо у них потяжелее винтовки?
Да есть потяжелее, у них вооружение нормально.
Це в ответку після того, як він, ну, тут відпрацював, да? Ще одна складність з'явилася з тим, що е, зеленка, яка розквітла, вона вже дозволяє ворогу виходити малими диверсійними групами. Тому наші, як то кажуть, пильнують і відбивають, тому що ввечері, вночі, ну, йдуть такі собі маленькі провокації, аби спровокувати нас, ну і після за давно вивченим е, сепаратистським сценарієм звинуватити, мовляв, дивіться, українська армія знову ж таки не дотримується Мінських угод.